Людоньки, привіт! Радий вітати вас на каналі Уїдливо хававкають пущики, на каналі, де ми розмовляємо про все на світі. А сьогодні будемо говорити про вінілові платівочки, про дві мої улюблені на даний час вінілові платівки. Перед тим, як розпочати, як завжди, хочу вас попросити задонатити кілька піастрів на допомогу Збройним силам України. Якщо ви хочете, щоб в військово-морський флот України доєдналися акули і розчеловечили кілька росіянців, донатьте фонду Притули, чи фонду «Повернись живим», чи от як я люблю для Стерненка, і вони, відповідно, зроблять все можливе для цього. А ми з вами починаємо. Отож, друзі, сьогодні буду говорити з вами про дві платівки. Чому про дві? Значить, було це, мабуть, днів три-чотири тому. Я знімав відосик про ось цей альбом. Зараз я вам його покажу. Про альбом Heartbreaker гурту Free. Неймовірна платівочка, дуже сумна платівка. І наразі реально моя, моя улюблена. Я просто її слухаю в Дізері, я слухаю її аналогово на своєму програвачу. Вона постійно мене крутиться, кожна мелодія, кожен риф, це все вже вивчено практично і затерто до дірок, але вона мені не набридає реально. І от я хотів вам розказати про цю платівочку і про прекрасний гурт Free. Але, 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 але зазняв це все діло, змонтував і зрозумів, що чогось тут не вистачає. М-м, а не вистачало тут гурту Bad Company. Гурту, який являється практично продовженням гурту Free. І, зокрема, оці дві платівочки, ось вони, красуні. Ось ці дві платівочки, мені здається, на мою думку, вони ем, просто ем, як брат і сестра, вони дуже сильно пов'язані. І тому я вважаю за потрібне е, розповісти вам трішечки і показати, повихвалятися своїми двома релізами, які є в мене в наявності. І нехай це буде така, от, знаєте, компіляція. Це взагалі, якби ось ці дві платівки вийшли одним таким, знаєте, бутлегом, я був би дуже, дуже радий, мега щасливий. Тому що мені здається, що це, це реально один альбом, хоча дві різні групи. Перед тим, як розповідати, я хочу відразу поставити, щоб грала платівочка Bad Company. Тому що нам треба, щоб, ну не нам, а мені, щоб щось там на задньому плані бумкало. Відразу покажу, як воно виглядає. Тут у нас ось Весь гурт Bad Company, про склад трішечки пізніше. Але, ну, дуже гарна платівочка. Це у мене, значить, платівочка вийшла в сімдесят четвертому році, в мене перевидання німецьке сімдесят дев'ятого року, і воно дуже класно звучить. Хотів би я ще купити, придбати ремастинг наших років. Я його слухав, до речі, ремастинг є дві тисячі п'ятнадцятого року, якщо я не помиляюся, він є навіть в Дізері, але його якість і як, як він сам зроблений, от знаєте, є ремастинг, наприклад, там робить Джиммі Пейдж з Led Zeppelin, це, це просто насолода для вух, а тут, мені здається, вони трошечки трішки переборщили з акцентами, попіднімали дуже багато інструментів і зробили їх набагато якимись такими чіткішими, яскравішими, і воно звучить, як на мене, не автентично, тому що, нагадую, альбом сімдесят четвертого року, і робити з нього якийсь хітовий альбомчик дві тисячі п'ятнадцятого року, це, як на мене, трошки безглуздо. Його потрібно слухати так, як він був записаний тоді, або переведений без ремастингу до, я вважаю, до якого там року, до двотисячного року, мабуть. Так, відразу ставлю. Давайте, поки буду тут ставити платівочку, розповім вам, що ж таке гурт Free. А гурт Free – це супер гурт, який був заснований в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році гітаристом, супер-гітаристом Полом Коссоффом. Це один із кращих гітаристів в світі. Майстер лаконічного рифа. Не пам'ятаю, хто сказав, але щось таке, щось в цьому є. Просто, просто послухайте перший альбом гурту Free, як вступає гітара в першій пісні. Це альбом тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Tones of Phobos, якщо не помиляюся, він називається. І ви все зрозумієте, наскільки круто хлопці увійшли в шістдесят восьмому році в рок, в блюзову тусовку Великої Британії. Це просто щось неймовірне, це треба чути. Так, давайте запустимо апарат. Чого я включаю Bad Company? Тому що Bad Company набагато веселіша платівочка. Називають гурт Bad Company гуртом стадіонного типу, по типу, як наші, там, я не знаю, Океан Ельзи чи ей сі ді сі. Але, як на мене, це повна туфта, тому що тут такі речі, які радше западають тобі в серденько, а не хочеться під них от бездумно подеколи пригати, як це відбувається на стадіоні, як відбувається стадіонним роком. Так, надіюся, що тут гучність ок, щоб вона просто не вилізла. Ну, а ну-ка. Щось там грає.
Надіюсь, нас не забанять за авторське право. Так от, давайте почнемо з Heartbreaker і трішечки про сам гурт. Отож, був Пол Коссофф, супер-гітарист на середину кінець шістдесятих років. Він вже працював як сесійний гітарист, в нього, звісно, була своя, був свій гурт. І от в тому гурті був такий крутий барабанщик Саймон Кірк. Саймон Кірк також один із кращих барабанщиків світу, як на мене. До речі, Пол Коссофф п'ятдесят перше місце в журналі Rolling Stone посідає серед кращих гітаристів світу. До речі, дуже раджу вам не дивитися ці рейтинги, тому що, наприклад, Курт Кобейн посідає дванадцяте місце, а Пол Коссофф п'ятдесят перше, і це, як на мене, це абсолютна несправедливість. Хоча на смак тут, тут таке. Так от, в шістдесят восьмому році вони створили гурт Саймон Кірк, Пол Коссофф, Пол Роджерс, вони його знайшли десь в якомусь барі, це просто супер геніальний вокаліст, щоб ви розуміли, коли випускався ось цей альбом, Пола Роджерса запрошували замість Яна Гілана в Deep Purple. Добре, що він, до речі, не пішов, він відмовився. А в п'ятнадцятому році, якщо я не помиляюся, чи десь в той час, Пол Роджерс офігенно зіграв з гуртом Queen кілька концертів і шикарна заміна Фредді Меркурі. Подивіться, якщо не вірите, в Ютубі то все є. І отже, їм треба ще був басист. Басист – це Енді Фрейзер, звісно. Був такий чувак в Великобританії тоді, Алексіс Корнер. Це такий, знаєте, був типу супер-блюз-гітарист своїм бендом. Він задавав, задавав отой, знаєте, такий шлях, задавав тренди в Великобританії, в блюзі. А блюз, до речі, це ж, ну ви ж розумієте, він же ж з'явився в США і потрібно було адаптовувати до європейського слухача. І от Алексіс Корнер, він був таким шеф-патроном Енді Фрейзера. Енді Фрейзер, до речі, вподобав його дочку, і вони там щось мутили. А то інша історія. І от Алексіс Корнер наз... придумав назвисько для гурту, гурт Free. Оця четвірочка зібралася, всі талановиті просто до божевілля і утворили щось неймовірне. Це було, нагадую, до Led Zeppelin, до Led Zeppelin один. Джиммі Пейдж шукав свій звук. А Ерік Клептон підходив до Пола е, Коссоффа вже тоді і питав його: чувак, як ти ото граєш, як ти те береш, як ти будуєш композиції? Е, отакий був крутий гурт Free. Е, це реально правда. І от кілька супер-мега крутих альбомів, які відкрили їм, до речі, шлях в США, які дозволили їм посідати там дев'яте, п'яте місця в чартах Великобританії, США, Австралії, Німеччини, дозволив їм почати відчувати себе супер впевнено, супер круто. До речі, гурт Free чим характеризувався? Отакий, знаєте, потужний рок-н-блюз, потужні рифи, мелодійний вокал. Але вони от протягом кількох альбомів до ось цього, це, до речі, п'ятий, якщо я не помиляюсь, їхній альбом, враховуючи концертник, до сімдесят другого року, це альбом сімдесят другого року, до сімдесят другого року вони практично нічого не міняли. Це такий, знаєте, лайтовий hard and blues. І от не завжди, от мені багато хто говорить, потрібно, щоб група розвивалася, потрібен якісь нові ритми, нові тренди заходять, потрібно там, я не знаю, дивитися вперед постійно. Але, от, наприклад, візьмемо тих самих ей сі ді сі чи гурт Free, вони комфортно себе почували, практично не експериментуючи. Їх дуже любили в Великобританії. Дуже мені прикро і велика помилка, що в нас є цей гурт, я вважаю, він, ну, недооцінений, як на мене. І це дуже прикро, тому що вони дуже круті. І от, в чому ця штука полягає? Зараз буду просто чисті емоції. Коли мені погано, коли у мене в житті трапляються різні трабли, я не знаю, як там у вас, а я, от, наприклад, люблю слухати музику в той час. Ну, і постійно, в принципі, люблю слухати, але якщо я слухаю музику в час, коли мені зле, я слухаю музику таку ж, як і мій настрій. Тобто музику похмуру, музику, яка несе мені ще більше якихось негативних емоцій, яка мене отак виснажує повністю, поки я не вийду на якийсь пік. І тоді виходить ось цей альбом. От коли мені погано, я слухаю ось цей, коли мені добре, я слухаю ось цей. От такий музичний мазохіст, можна сказати. І от давайте трішечки зупинимося на Heartbreaker. Це альбом по типу, знаєте, ода, ода пам'яті Полу Коссоффу, геніальному гітаристу. Він помер наразі, він помер незадовго після виходу ось цього альбому. Чому так? Пол Коссофф, всі вони були дітьми. Діти, вони, як ви знаєте, підпадають під вплив дуже легко, і практично вся четвірка сиділа на наркотиках, як і будь-які, мабуть, блюз, рок, гітаристи в кінці шістдесятих, на початку сімдесятих років, та навіть, та блін, боже, це ж рок-н-рол, хай йому грець. І Пол Коссофф присів дуже-дуже плотно, і з того всього вийшла така штука, що коли надійшов час писати в сімдесят другому році ось цей альбом, Пола Коссоффа фактично як гітариста вже не існувало для гурту Free. З ним не було змоги працювати, на сцені його дуже часто замінював Пол Роджерс, він, до речі, теж був крутим гітаристом, не тільки вокалістом. І таким чином в цьому альбомі Пол Коссофф не зазначений в основному складі, але зазначено, що він зіграв на, давай так, на першій композиції, Другій композиції, третій, четвертій композиції, фактично ключові композиції, наприклад, пісня Wish You Well, Wishing Well, вона була випущена як сингл, така собі ода пам'яті рок-герою, рок-зірці. Дуже крута, до речі. Come, Come Together in the Morning, Роджерса вокал просто ідеальний, і в кінці гітара Пола Коссоффа, вона просто мене, мене розриває. Це, типу, знаєте, він... Там нічого нема особливого в тому соляку, але він, типу, говорить: пацани, я ще тут, я ще тут, хлопці, давайте ще, може, мене прокапаємо, підлічимо, я буду з вами рубати. Але, але то, то вже, то вже ні. Це така, знаєте, і от Seven Angel, ем, остання композиція на другій стороні, це просто щось, це Пол Роджерс, там по типу я читав переклад, Пол Роджерс стоїть там на горі, в нього крила, він ангел, він типу там, він дивиться на то все, що робиться внизу, на ту всю хуйню, яку творять люди. Він, він, він просто хоче летіти, він хоче летіти, він хоче бути подалі від цього. Це дуже круто, класні вокали, класні композиції. Це дуже сумно, практично весь альбом він сумний, це сумний блюз. Хоча от пісня Heartbreaker, Серцеїд, вона там важкий ритм, там, там риф такий по типу там... І його можна було навіть цей риф от в наш час взяти, розвинути, і це був би реально якийсь стоунер рок, і це круто. Це, ну, рок-н-рол, рок-н-рол, він не помирає, він дуже крутий. Коротше, сімдесят восьмого року перевидання в мене німецьке звучить дуже круто. Це не gatefold. Платівочки, до речі, в них випускалися на лейблі Iceland. Ось так виглядає. Платівочка легка, це не сто вісімдесят грам, сто двадцять, якщо не помиляюсь. Але звучать дуже круто. Я, я дуже задоволений. І от в наш час, коли реально трабл за траблом, коли росіянці щодня видають якийсь новий хіт, музика, музика мені допомагає, і я, я дуже щасливий, що маю змогу слухати нові гурти, відкривати для себе нові гурти і слухати їх на платівочках, чого вам дуже раджу, це, це зовсім інше сприйняття. Якось вам про це розповім. Так от, після випуску з цього альбому, який зайняв дев'яте місце в Великобританії, прийшла пора прощатися. Зібрався гурт Bad Company. А, ідея була така, я так розумію, а, косити бабло. І я так розумію, десь після альбома другого, третього воно в них виходило. Але ось саме платівочка Bad Company, дебютник їхній, в якому залишилися з гурту Free тільки Саймон Кірк, Барабанщик, відповідно, Пол Роджерс. І на, вока... на гітару прийшов Мік Ральф, крутий, крутий гітарист також, послухайте, подивіться його. І Бос Баррел на басу грав. Що можу сказати про цю штуку? Коротше, коли настає час, настрій покращується в мене. Настрій покращується, я прокидаюся, наприклад, зранку, або десь там приходжу з роботи ввечері, і є трошки такого драйву, десь там після баскетбола, або, або загалом, я не знаю, спека на подвір'ї, от буквально в нас день-два тому спала, і ти починаєш почувати себе набагато краще. Наші на сході чи на півдні десь там добряче пошматували русню. І тоді я включаю Bad Company. І це просто, просто, просто ідеальна музика для того, щоб ти ішов, підтанцьовуючи. Так. От послухайте. Це, це знаєте, такий от хард-рок стадіонний, але ще не він. Ще не він, повірте, тому що, наприклад, на даному альбомі є е, композиції, наприклад, Don't Let Me Down. Просто шикарна балада Пола Роджерса з саксофоном, з класною гітарою, соляками. Ну це треба слухати. Це берете, я не знаю, свою кохану, починаєте з нею танцювати під цю пісню. Це, це просто щось, це шикарно. Bad Company, одноіменна композиція, просто шлягер, хіт. Зокрема, в кількох фільмах і серіалах я її зустрічав. Це просто, це така байкерська... О, ще є в нас одна композиція. Це така байкерська суто балада. Не балада, яка балада, вона така джу-джу-джу. Bad Company, па-па-па-па. Коротше, ідеальна штука для того, щоб сісти на байк, на якусь Yamaha Dragstar чи Honda Shadow, тисяча сто кубиків, і десь влетіти, не знаю, вперед за мрією на захід чи на схід сонця. Так от, шикарно, шикарно. Після цього альбома гурт активно починає гастролювати. Це Америка, Європа, аншлаги, круті концерти. Це вдале продовження гурту Free. Але, крім емоцій, що поєднує ці два альбоми? Мені здається, що Кірк і Пол Роджерс, вони хотіли просто ще раз спробувати зробити те, що вони робили на початку. Взагалі, чого Пол Роджерс відмовив Deep Purple? А тому що якби він розумів, що це музика не його. Його музика – це той блюз, той важкий блюз, який а, грали Free.
І оце, мені здається, не ось це останній альбом гурту Free, а ось практично під іншим брендом, але суть, суть та ж сама. Суть важкий блюз, свобода, рок-н-рол, все, з чого починало свою е, діяльність Free. Це неймовірна річ. Пол Коссофф – неймовірний гітарист. До речі, ось цей альбом для мене трішки перегукується з альбомом Wish You Were Here гурту Pink Floyd. Також альбом данина пам'яті Сіду Баррету. Але Сід Барретт для мене це щось таке, ну, аморфне, незрозуміле. А от Пол Коссофф – це людина величина. Мені дуже шкода цю людину. Дуже. Кожен його риф, кожен акорд це, це, це щось неймовірне. Дуже вам раджу послухати. Дуже раджу послухати на платівках, якщо є можливість. Тому що слухати музику кінця шістдесятих, початку сімдесятих на аналоговому носії – це якась, я не знаю, для мене вища міра задоволення. Трішки пісочку, голочка біжить по канавці, життя триває. Як і триває музика, яку створювали Free і Bad Company. З вами був Славко. Поставте, будь ласка, пальці догори, якщо є така змога. Підпишіться на цей канал, можете прокоментувати, мені буде дуже приємно. До швидких зустрічей. Донатьте Збройним силам України. Всього вам найкращого.